Возлюблені брати та сестри, зараз ми знаходимося біля нашого храма на честь святого великомученика цілителя Пантелеймона. Ви знаєте, що від цих стін ми кожен раз виїжджаємо в подорож до самих постраждалих районів. Бачите, це наш храм на честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Зараз от вже вирушаємо в дорогу, в подорож знову місію милосердя. Вирушаємо до знову Покровська, Добропілля. Ви знаєте, ми що вирушаємо кожний раз з молитви вирушаємо до наших військових, до всіх постраждалих. Тому дуже дякуємо нашій Українській православній церкві, нашому блаженному. Наш автомобіль, бачите, о, з прицепом ще, да. Так що просимо молитв і Божого благословення. Вон, бачите, загружен повністю. Тут не то, що, а повністю він загружен, да. Завантажений. 9 жовтня виїхали в подорож до військових для того, щоб передати від вас їм допомогу. Ви бачите, зараз у нас десь 9 годин з чимось, де піде 10 зараз. І зараз ми вже під'їжджаємо до Полтави.